Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події третього лютого. Т Ц К в Україні підриває російське Ф С Б. Більше шістдесяти тисяч українців зникли безвісти. У Москві ліквідували організатора тітушок Майдану. Докладніше далі. Операції з підривами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в Україні організовують російські спецслужби, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. У свою чергу головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив про неприпустимість насильства щодо військовослужбовців Т Ц К. Він розраховує на розслідування злочинів і покарання винних. В Україні наразі шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок вісім людей вважаються безвісти зниклими, заявив каналу Т С Н уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Це число включає і військових, і цивільних. Наразі встановлено місце знаходження та ідентифіковано тіла десяти тисяч двохсот дев'яноста однієї особи. Українські дрони вдарили по Волгоградському нафтопереробному та Астраханському газопереробному заводах, які є найбільшими виробниками пального для російської армії. Усього за січень двадцять п'ятого року було уражено дев'ять нафтових об'єктів на території Росії, повідомляє Стратком Зе Ес У. У Москві у житловому комплексі «Алые паруса» підірвали організатора тітушок Майдану, який створив так званий вірменський батальйон у складі окупантів, Армена Саркісяна, відомого також як Армен Горлівський. За даними Радіо Свобода, внаслідок вибуху він дістав важке поранення і помер у реанімації, не приходячи до тями. Трамп і Путін можуть зустрітися на території Саудівської Аравії або О А Е, жодна з яких не є членом Ем Ка Ес. Про це повідомляє агенція Reuters. Як стверджують російські джерела, представники Москви нещодавно відвідали обидві країни. Панама вийде зі спільного проєкту з Китаєм «Один пояс, один шлях» раніше за термін його дії. Про це заявив президент Панами Хосе Раель Муліно після ультиматуму щодо Панамського каналу, який висунули Панамі США. Президент США Дональд Трамп попередив американців у своїй соцмережі Truth Social, що вони можуть зіткнутися з економічним болем через торгові тарифи проти трьох найбільших торговельних партнерів Сполучених Штатів – Мексики, Канади і Китаю. Він також пригрозив ширшою торгівельною війною, яка охопить Європейський Союз і, можливо, Британію. Також Трамп припиняє фінансування Південної Африки через масові порушення прав людини, цитує президента США агенція Reuters. Причини такого рішення – ухвалення у ПАР закону про експропріацію землі, що має подолати расову нерівність в Україні. У Лос-Анджелесі пройшла премія Гремі. Альбомом року став «Ковбой Картер» від Бейонсе, а піснею і записом року «Not Like Us» Кендріка Ламара. Найкращою новою артисткою визнали Чапел Рон. Найбільше нагород зібрали Сабріна Карпентер, Бейонсе, Чарлі Екс Сі Екс і Кендрік Ламар. Головне про події четвертого лютого. На Зе Ес У чекає велика ротація. США відновили поставки зброї, а Іран гарячково працює над атомною бомбою. Докладніше далі.
Згідно з наказом головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського від одинадцятого січня близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців усіх родів і видів військ будуть переведені у сухопутні війська для поповнення бойових бригад з метою початку процесу ротації. Адміністрація Трампа ненадовго призупиняла постачання зброї Україні, але відновила поставки другого лютого, стверджує агенція Reuters. Після інавгурації Дональда Трампа США не оголошували нових пакетів допомоги Україні, тож йдеться про поставки, що обіцяли раніше. Глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі прибув до України. За його словами, задля запобігання ядерній аварії. Очільник МАГАТЕ відвідає критично важливу для безпеки української атомної енергетики підстанцію «Київська». Внаслідок пошкоджень, завданих ворожими атаками по об'єктах генерації, енергетики запровадили аварійні відключення у восьми областях України. Як повідомляє прес-служба «Укренерго», йдеться про Харківську, Сумську, Донецьку, Полтавську, Запорізьку, Кіровоградську, Дніпропетровську частково і частково Черкаську області. Незважаючи на просування росіян в Україні, їхні темпи сповільнилися, при цьому втрати окупантів залишаються такими ж високими. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни. Полтавського фітнес-тренера та блогера Романа Заволоку, який систематично принижав представників військкомату, засудили до шести років позбавлення волі з конфіскацією половини майна. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Окупанти завдали ракетного удару по місту Ізюм на Харківщині, заявив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Наразі відомо про п'ятьох загиблих та сорок постраждалих. Серед поранених п'ятнадцятирічна дівчинка з осколковим ураженням. Кремлю не сподобалась пропозиція Трампа про допомогу Україні в обмін на доступ до рідкоземельних ресурсів, пишуть пропутінські ЗМІ. За даними видання Більд, канцлер Німеччини Олаф Шольц також виступив проти претензій Вашингтона на українську сировину. Міністерство торгівлі Китаю оголосило про запровадження з десятого лютого тарифів на низку товарів США у відповідь на відновлення торгівельної війни між двома найбільшими економіками світу. Як нагадує видання «Європейська правда», додаткові десятивідсоткові мита Трампа на весь китайський імпорт до США набули чинності у вівторок. У свою чергу прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив у мережі X, що США на місяць відкладуть впровадження оголошених мит на канадський імпорт. Екс-канцлера Німеччини, вісімдесятирічного Герхарда Шредера, поклали до лікарні через вигоряння, повідомив його адвокат. Іран вивчає прискорений спосіб виробництва ядерної зброї, стверджує видання New York Times. Учені секретно шукають короткий шлях, який дозволив би їм перетворити запаси ядерного палива на зброю за кілька місяців. Цей план реалізують, якщо Тегеран відкрито вступить в ядерні перегони.
Каліфорнійська агенція креативних митців з офісом у Лос-Анджелесі оголосила про підписання контракту з колишнім президентом США Джо Байденом. Про це пише видання «Бабель». Наразі невідомо, чи готує Байден нову книгу або інший проєкт. Раніше те ж саме агентство підписало угоду з Бараком та Мішель Обамою, створивши компанію, яка співпрацює із Netflix та Spotify для створення подкастів та документальних фільмів. Головне про події п'ятого лютого. Зеленський розповів про втрати Зе Ес У. Терористи знову підірвали Те Це Ка. Додому повернулись сто п'ятдесят українських захисників. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану, що втрати України у війні значно менші, ніж у Росії. Зокрема, сорок п'ять тисяч сто українських захисників загинули, а близько трьохсот дев'яноста тисяч дістали поранень. Співвідношення поранених солдатів Зе Ес У становить один до двох російських. Так, близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч ворожих солдатів було вбито, п'ятдесят-сімдесят тисяч солдатів зникли безвісти, шістсот-сімсот тисяч окупантів дістали поранення. Також Зеленський заявив, що вибори в Україні можуть відбутися лише після закінчення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. А поки що воєнний стан та мобілізацію вкотре продовжено відповідним законом з восьмого лютого до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. У Кам'янці-Подільському Хмельницької області пролунав вибух біля будівлі місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За даними Суспільного, попередньо загинув один чоловік, четверо травмовані. У свою чергу Служба безпеки України та Нацполіція затримали трьох завербованих російськими спецслужбами чоловіків, які влаштували вибух біля будівлі районного Те Це Ка та Ес Пе у Павлограді Дніпропетровської області, у результаті чого осколкове поранення отримав двадцятичотирирічний військовослужбовець. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці. Також Ес Бе У з'ясувало обставини вибуху у Те Це Ка Рівного першого лютого. Російські спецслужби навмисно підірвали чоловіка разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Терорист загинув на місці, а вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Українські десантники разом з іншими підрозділами Зе Ес У взяли в полон двадцять одного російського військовослужбовця у Курській області. Про це повідомили десантно-штурмові війська в Телеграмі. А з полону додому повернулись сто п'ятдесят українських захисників – солдатів, сержантів та офіцерів. Ес Бе У та Сили оборони України уразили нафтопереробне підприємство у Краснодарському краї Росії та російський Зе Ер Ка «Бук» на тимчасово окупованій території Запорізької області. В Україні суд вперше обмежив чоловіка у праві керувати транспортним засобом через порушення правил військового обліку. Йдеться про жителя Рівненщини, який був зобов'язаний уточнити свої облікові дані, але не зробив цього. Росіяни в тимчасово окупованому Криму почали масові обшуки та арешти в будинках кримських татар. За інформацією Кримської солідарності, відомо вже про п'ятьох затриманих, у яких проводили обшуки.
Міністерство оборони США розробляє плани виведення всіх американських військ із Сирії, повідомив канал ен бі сі News. Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон веде дуже конструктивні переговори щодо України і запевнив, що зробить все, аби зупинити російсько-українську війну. Також американський лідер запевнив, що залишив своїм радникам вказівки знищити Іран, якщо той вчинить замах на нього. Центральне розвідувальне управління США запропонувало всім своїм працівникам звільнитися та отримати компенсацію. Про це повідомила газета Wall Street Journal. За словами співрозмовників видання, це спроба зробити відомство відповідним до пріоритетів президента Трампа, включно із боротьбою із наркокартелями. Головне про події шостого лютого. Зе Ес У розпочали новий наступ у Курській області. Папа Римський призвав українців пробачити росіян. А Ілон Маск продовжує поширювати фейки про Україну. Докладніше далі. На півріччя початку операції в Курській області Зе Ес У розпочали новий потужний наступ на цьому напрямку, перейшовши контратаку. За даними російських так званих воєнкорів, наразі йдуть важкі бої в районі Махнівки та села Уланок Курської області. Для Т Ц К розробляють алгоритми поведінки з військовозобов'язаними, заявив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев. Алгоритми мають бути обов'язковими для всіх, щоб кожен працівник виконував роботу, не порушуючи прав людини. Державне бюро розслідувань повідомило, що викрило організовану групу, яка вкрала понад сто один мільйон гривень під час закупівель дров для військових. Загалом працівники Де Бе Ер встановили тридцять п'ять фізичних осіб-підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. За шість місяців Курської операції Сили оборони знешкодили майже сорок тисяч окупантів, з них понад шістнадцять тисяч знищили, а також взяли у полон дев'ятсот дев'ять військових. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У разом з іншими складовими сил оборони уразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї, звідки окупанти запускають шахеди. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню повідомив у соцмережі X, що Франція поставила в Україну перші винищувачі «Міраж дві тисячі», доставку яких було анонсовано у двадцять четвертому році. Вперше в історії Рамштайну США не головуватимуть на засіданні. Велика Британія офіційно підтвердила, що скликає двадцять шосту зустріч контактної групи з питань оборони України. Вона відбудеться дванадцятого лютого у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Про це пише видання «Європейська правда». Україна має нульові шанси повернути ядерну зброю, наголосив спецпредставник США Кіт Келлог у відповідь на відповідну заяву президента Зеленського. Про це пише видання «Бабель». Ілон Маск продовжує поширювати у соцмережі X фейки про Україну. Тепер про те, що ю ес ей ай ді нібито фінансувало візити селебрітіс в Україну з метою зробити Зеленського популярнішим серед американців. Начебто Анджеліна Джолі та Бен Стілер отримали від півтора до двадцяти мільйонів доларів за поїздку до Києва. Стілер вже спростував ці дані.
Папа Римський закликав українську молодь, цитуємо, прощати попри виклики і опиратись інстинкту відповісти ударом на удар. Про це пише видання «Ватикан Ньюс». Проти прем'єра Польщі Дональда Туска та інших чиновників розпочато розслідування за підозрою в організації держперевороту, пише газета «Виборча». Також підозрюються спікери Сейму та Сенату, голова урядового законодавчого центру та кілька суддів та прокурорів. Суд призупинив указ Трампа про скасування видачі громадянства за правом народження, повідомляє агенція Сі Ен Ен. Федеральний суддя Дебора Бордман зазначила, що указ суперечить чотирнадцятій поправці до Конституції США. Більше того, конгресмен-демократ Ел Грін заявив про початок процедури оголошення імпічмента президенту Трампу, пише видання «Дзеркало тижня». Грін звинуватив президента США у планах етнічних чисток палестинців сектора Гази. Уряд Панами погодився скасувати плату за транзит Панамським каналом для суден, що належать уряду Сполучених Штатів. Про це повідомив Державний департамент США. Головне про події сьомого лютого. Зе Ес У навчилися збивати російські каби. На Буковині в Те Ер Це помер ухилянт. Трамп обіцяє нові санкції проти Росії. Докладніше далі. Українські війська провели нову серію атак у Курській області та прорвалися на глибину до п'яти кілометрів за російську лінію оборони на південний схід від міста Суджі. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Українські захисники знайшли, як збивати російські керовані авіаційні бомби, заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Щоправда, у повітряних силах не уточнили, у який саме спосіб. Російському генералу Олексію Ртищеву оголосили підозру за розграбування Чорнобильської АЕС, здивувало видання «Бабель». Зі станції вивезли унікальну радіологічну лабораторію, джерела іонізувального випромінювання, майже сімсот комп'ютерів, триста сорок чотири службових автомобілі і навіть радіаційні дозиметри, завдавши збитків у понад один мільярд тридцять вісім мільйонів гривень. Нагадаємо, ЧАЕС була окупована з двадцять четвертого лютого до тридцять першого березня двадцять другого року. Поліцейські Буковини з'ясовують обставини смерті в обласному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки тридцятидворічного чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Про цей трагічний випадок повідомляє поліція Чернівецької області. На тлі серії підривів Те Це Ка командування сухопутних військ Зе Ес У посилює заходи безпеки у військкоматах та військових частинах, повідомляє Суспільне. Троє обвинувачених у груповому зґвалтуванні дівчинки на Закарпатті отримали по шість років тюрми, повідомляє Те Ес Ен. Нагадаємо, раніше їх було звільнено від покарання з дворічним іспитовим строком, що призвело до суспільного резонансу справи. Президент США Дональд Трамп готовий подвоїти санкції, щоб змусити Росію припинити війну проти України, заявив в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост» його спецпредставник щодо України та Росії Кіт Келлог. Він планує відвідати Київ після Мюнхенської конференції з безпеки.
Водночас Трамп розпустив оперативну групу, яка боролася з російськими олігархами, повідомляє агенція Reuters. Також американський лідер запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду, звинувативши його в упереджених діях проти США та Ізраїлю. Адміністрація Трампа скорочує чисельність персоналу Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді у понад тридцять чотири рази, повідомляє агенція сі ен ен. Таким чином, після скорочення залишиться менш як триста працівників. Дві третини людства, тобто п'ять мільярдів чотириста мільйонів осіб із приблизно восьми мільярдів землян, перебувають під політичною владою чоловіків віком понад сімдесят років, стверджує видання Більд. На даний момент рекордсмен за віком Поль Бія, президент Камеруну. Йому дев'яносто один рік і він обіймає свою посаду вже сорок два роки. Світові букмекери прогнозують Україні місце в першій п'ятірці Євробачення двадцять двадцять п'ять, яке відбудеться у травні у швейцарському Базелі. Хто саме представлятиме Україну, стане зрозумілим завтра на фіналі нацвідбору, який стартує о вісімнадцятій тридцять. Українська спортсменка Ярослава Магучих тріумфально розпочала новий спортивний сезон двадцять двадцять п'ять. Як повідомляє Т С Н, на змаганнях в італійському Удіне вона взяла золото, здолавши висоту один метр дев'яносто чотири сантиметри. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.